Друзі, всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Днями е, побачив в Тіктоці е, цікаву історію одного з е, продавців автомобілів. Історію там конфлікту. І зрозумів, що дійсно у нас є таких, є доволі багато. І чому б вам, в принципі, не розповісти? Можливо, хтось для себе щось підкреслить, можливо, зробить якісь висновки. А можливо, і не зробить. Але розповісти все одно потрібно. Значить, яку б вам, з якої би почати? Е, ну, наприклад, з останніх, з останніх подій цього року. Підібрали ми автомобіль дівчинці. Е, у неї було небагато грошей, там щось чи десять, чи одинадцять тисяч доларів, е, а хотіла вона кросовер. Хотіла кросовер, якби за ці гроші кросовер знайти не так просто. Ще й такий, е, ну там вона не погоджувалась там на який-небудь Duster там, чи е, на Tucson. Хотілося щось брендове. І, власне, ми, я не знаю, яким чином, знайшли машину дві тисячі восьмого року Honda Civic. Ой, Honda Civic, вибачте, Honda C R V. Е, абсолютно цілий автомобіль. Уявляєте собі, дві тисячі восьмий рік, Америка. Цілий автомобіль. Ну, вона просто приїхала з Америки, е, чи то по пробігу, чи то вона нова взагалі, я вже не пам'ятаю її історію. Ну, питання в тому, що дійсно цілий, цілий автомобіль. Не фарбований, в чудовому технічному стані. Е, та й комплектація, в принципі, непогана. Навіть столик в машині, який всі дуже люблять, був присутній. От. І, значить, і, значить, е- дівчина поїздила. Ми дивились, звичайно, машину на С Т О, е- перевірили кузов, все їй сподобалось. Е- дівчина забрала автомобіль. Там у неї були якісь негаразди з С Т О, щось у неї почали оберти плавати після станції, щось вони там не докрутили. <clears throat> Ну і слухайте, Азіат дві тисячі восьмого року. Звичайно, по днищу, по низу вона була ржавенька. Ну, бо, ну, як будь-який азіат дві тисячі восьмого року без е, обробки додаткової. Тобто, ну, заводська, заводська була обробка.
І на станції їй сказали, що типу, машина ржавенька, треба її чи продавати, чи обробляти, ну щось, щось треба робити. Хоча ми дивилися і знизу, сказати, що там прямо ржавчина, ну звичайний стан автомобіля дві тисячі восьмого року. Якби не більше, не менше. Значить, вона навіть пригнала нам на продаж, і це якраз був момент, коли мало що продавалось. Е, був такий застой, е, авторинок майже зупинився. І щось вона у нас там трошки попродавалась, навіть, здається, ніхто не приїжджав, не дивився. Е, і вона позвонила, мені треба машина, можна я поїжджу? Звичайно, можна. Забрала, там щось навіть потрапило в якісь незначні Д Т П декілька разів. Ну, вчила, вчилась дівчина, це перша машина її. Чи вона її привезла, бо витрати були великі, пального, ну щось, я вже не пам'ятаю, що там саме було. Але справа не в тому. Забрала, е, якось і перестала телефонувати, бо, е, ну, я так розумію, відпало питання м, продажу машини. Почала їздити. І тут пройшов рік, ще раз наголошую, рік пройшов. Е, ми підбрали їй машину по льготному, здається, тарифу, там е, мінімалка, е, бо вона, чи вона, чи родичі десь служать. Ну, це не принципово. Перетелефоновує її, чи кум там, чи, чи хто. Коротше, людина теж, ми підбирали їй машину. Він телефонує, каже, так і так, ви мені підбрали авто, все чудово, а от з нею, типу, лажа, авто утопленик. Кажу, так, кажу, стоять, що ви взяли? Ну, типу, Америка, утопленик. Ну, для нього це логічно, бо машина була ціла з Америки, але ж машина ж з Америки їде із Манхейма по пробігу, і... а там щось було, здається, тисяча двісті пробігу. І машини їдуть там після вандалізму, і машини нові їдуть з Америки, таке теж буває. Ну, людина, типу, все, оце ви підібрали. Я кажу, у вас є історія якась, там, якийсь Carfax, щось, звідки що ви вирішили? А ми, каже, на станції вскрили пол, зняли, ну, щось вони там робили, зняли пол, і там все ржаве. Підлога ржава, типу, вся машина, да, good, а підлога сильно ржава. Кажу, так, вибачайте. Кажу, машина дві тисячі восьмого року, ми правильно з вами спілкуємося? Машина дві тисячі восьмого року, зараз двадцять п'ятий рік. Ну, звичайно, вона може бути ржава по підлозі. Ну, без цього, вибачте мене. Так, так що тепер? Про що ми? А, він, типу, з претензією. Машина ржава, поверніть гроші. Рік пройшов.
Я кажу, так, м, давайте трошки подробніше. Де, що, як. На станції сказали, що там півтори тисячі доларів треба е, заплатити по роботам, е, типу, по цій ржі. Я кажу, за півтори тисячі доларів можна переварити е, все днище в машині. І буде краще, ніж завод. Кажу, що це за ціни такі дикі. Е, ну, коротше, трошки там була така словесна перепалка. Причому людина каже, я не сварити з вами, типу, дзвоню, бо ну, мені ви підібрали все чудово. Я розумію, що машина там дві тисячі восьмого року, що це не нова далеко машина, але ж, типу, ну от е, дівчина влетіла. Е, я кажу, розумію, що рік пройшов уже. <clears throat> Ну, він не розумів, це я йому намагався пояснити. Каже, дівчина влетіла, треба допомогти, поверніть гроші. <clears throat> Ну, така собі історія. Коротше, ми порадились з е, напарником, з ким вибирали їй машину. Якби на нашому екіпажі це лягло. Ну, чисто по-людськи, щоб, ну, знаєте, як ми живемо по принципу, що ми не розбагатіємо <clears throat> за тих сто доларів чи двісті. Е, Вирішили, щоб залагодити конфлікт, ну, дійсно там невідомо, чи це проблема С Т О, чи це щось там їй наговорили. Е, Щоб вирішити конфлікт, вирішили е- скинутись просто по сто доларів, дівчині допомогти, тим більше, що військова там і так далі. Допомогти, хоча ми і не заробили з того автопідбіру, бо я ж кажу, це був льготний тариф, де ми просто покриваємо витрати на пальне. М, Ну, кажу, нема проблеми, кажу, давайте, е, кажу, ми під'їдемо тільки на С Т О, подивимося, що там дійсно, бо були вже випадки, що е, на С Т О приїжджаєш, а там просто хочуть заробити додаткові гроші з клієнта. Ну, нас складніше розвести, ніж людину, яка вперше бачить машину і купила першу машину собі, то ми там пояснювали. М, Кажу, давайте зустрінемось на станції. Каже, я вам щас фотки пришлю. Що машина утопленник, це типу нам сказали, вона чітко по дніще, вона була топлена ро- рівно по, по ковролін. Чому не видно було е, при автопідборі, бо типу зовні все good, а от там, де ковролін, там, де ковролін, от рівно по порожик, там все е, типу ржаве. Ну, така якась історія. Кажу, ну давайте, присилайте фото. Надсилає він фотки, дійсно знятий ковролін десь на станції, <laughs> і ржавчина виключно на водійському е- місці.
Тобто, ну, скоріш за все, не скоріш за все, а стовідсотково людина їздила, ну, я думаю, що тут в Україні вже, по солям, по всьому, не мала резинових килимків зимових. І через ковролін оці всі солі з ніг, зі снігом там, з брудом потрапляли на дніще. Враховуючи те, що машина все-таки старенька, в машині немає ніякої додаткової обробки. Просто, ну, дійсно вигнівал, вигнівала та підлога, яка чисто, от там фотка, вони прямо зняли ковролін, і оці от квадратики кожного посадкового місця, і чітко водійська. Ну, може, щось розлилось там колись в ногах у водія. Ну, важко тут уже сказати, але, скоріш за все, водійське, бо стан машини чудовий, що по салону, що по всьому. Е, їздила, скоріш за все, одна людина, е, мала б кого перевозив, і, власне, ну, скоріш за все, з ніг текла, текли, текли солі оці з сталим снігом совсім. Я кажу, кажу, шановний, ми якби не відмовляємось від допомоги вам, ну, раз така ситуація, просто по-людськи. Кажу, ми е, подаруємо вам там двісті доларів, чисто від себе. Це ніяке не повернення там коштів за якийсь автопідбір, бо, кажу, нашої провини тут ніякої немає і бути не може. Тим більше, пройшов рік, слухайте, машина з дві тисячі восьмого року, азіат з ржавою підлогою і ще й тільки на водійському. Але кажу, коли машина тоне, то вона тоне, кажу, по всій площині, <laughs> по всій площині підлозі. Кажу, вона не може тонути виключно водійським місцем. Кажу, це нонсенс. Кажу, ви розумієте, що ви наговорили купу гадостей? Кажу нам, <clears throat> що ми там кинули вас з автопідбором і так далі, що машина там утопленник, що ми не додивились, чи ще щось. Хоча відверто скажу, додивитись, ну як ти, ти ж не вскриєш ковролін, коли дивишся машину. І власники не дасть цього зробити і на станції. Да ніхто цього і робити не буде, бо ознак якогось там підтоплення немає. Кажу, ви розумієте, що ви абсолютно в цій ситуації не праві. Вам начухали на С Т О, що вона там підтоплена, що її срочно треба переварювати за півтори тисячі доларів, бо СТОшкам треба просто заробити кошти. Причому не чисті на руки СТОшники, скоріш за все, бо ну так не робиться. І кажу, ви почали дзвонити нам і вимагати з нас повернення грошей, там лякати, що ми погано зробили свою роботу. А насправді, ну, провини нема. Ну, яка наша провина? Ну, скажіть мені, як може автопідборщик в старому азіаті перевірити стан під ковроліном водійського місця? Ну, ніяк. Він ззовні абсолютно цілий, нормально. Ну, там були якісь там, типу, сліди ржі, ну, там же ж обробка своя якась є, там заводська трошки.
І так, стан машини був абсолютно прийнятний. Там труха не висіла, нефарбований автомобіль дві тисячі восьмого року. Це взагалі спробуй знайди такий. А, от. Звичайно, там нема ніяких півтори тисячі доларів. Там, ну що, водійське місце, навіть якщо б вони його переварювали, ну скільки там, ну слухайте, латку поставить. Тобто там не силові агрегати, а саме, саме дніще, е, от на, де стояла вода. Е, може, може тік конденсат кондиціонера. Ну, він зазвичай тече в пасажирське місце. Може десь, може пічка колись підтікала і та сол. Ну, щось, щось, щось було. От чисто водійське місце. Ну, скоріш за все, з ніг, просто банально з ніг, вік машини, е- якість обробки, метал і наші солі. От, от що, власне, відбулося. Кажу, ви розумієте, ви наговорили купу гадостей і комусь, аби розказали комусь оцю історію, то вам би повірили, що автопідбір, от, на льготному тарифі, е, допомозі, е, фактичної допомозі військовим, бо льготний тариф у нас, ми, я ж кажу, не заробляємо з нього. На льготному тарифі вас там кинули, е, підібрали вам утопленника. Ну, абсурд же. Друзі, можливо, трошки затягнув, бо їду за кермом, не так, не так соображаю, як маю, трошки туплю, вибачте, але історію, сподіваюсь, доніс. І, можливо, колись хтось схоче зателефонувати автопідборщикам через свій старенький азіатський кросовер або таку ж саму Honda сі ар ві конкретно, і сказати, що так і так машина тонула. Поміркуйте, поміркуйте, чи, чи це дійсно так, чи винен в цьому хтось. Ну, да, можна сказати, людина не обізнана, може сказати, а, ви ж підбор, ви мали би. Ну, слухайте, ну так, так не працює це. Ми ж не Господь Бог. Тобто, да, автопідбір ми можемо виявити якісь там свої нюанси, яких не побачите ви, якщо не маєте фаху. Але ж ну як ти залізеш, наприклад, в ту середину мотора, якщо нема ніяких предпосилань, там нема помилок і працює він рівно. Або як ти залізеш в той ковролін, який, ну, ніхто не дасть розбирати. Та і для чого туди лізти? Зрозуміло, що воно там буде ржаво, бо це азіат дві тисячі восьмого року. Ну не буває по-іншому. Якось так, отака історія. Сподіваюсь, нікого не нагрузив, але це дійсно історія. Я періодично буду викладати отакі історії. Тут нема що, чого приховувати, це дійсно було, і якби ми, якщо є наші помилки, ми їх завжди визнаємо, бо ну, ніхто не помиляється той, хто нічого не робить. Тому, власне, можливо, якісь помилки є, можливо, якось треба в якихось випадках зробити по-іншому, але в цьому конкретному випадку я не бачу, не вважаю, що ми в чомусь винні, відверто. Я вважаю, що ми е- повелись дуже чемно і правильно, е- допомогли дівчині просто, ну, Ну, там, які, якоюсь копійкою. Я впевнений, що вона замінить С Т О і зробить це набагато дешевше, можливо, за ті гроші, що ми їй подарували. І якби, якби все у неї буде добре. Друзі, от така історія. Понакидали якихось бровок. Для чого ви їх понакидали? Щоб, типу, не паркувались чи що? Дивні люди. Автопідбір Київ. Звертайтесь, ми завжди до наших клієнтів відносимось по-людськи. Слава Україні, ми переможемо.